Добрий ранок. Починаємо урок. І ми з вами вже такі молодці. Ми в темі електромагнітне явища вже вивчили все, що стосувалося магнітного полю за програмою дев'ятого класу, і вже дійшли з вами до електромагнітної індукції. В принципі, більшість е, інформації з електромагнітної індукції ми вивчили. Але є ще цікавий матеріал, про який я хочу сьогодні вам додатково ще розповісти. Я додала ще задачі домашні і класні. В мене загалом стало тридцять п'ять задач. Ну, тобто вчора було три в класі і дві вдома, а до цього було тридцять. Ну, якось так. А далі ви потроху хтось додає більше, подивимось потім. І сьогодні я хочу з вами обговорити тему, пов'язану з трансформаторами. Отут різні модельні фотографії, ось тут воно іноді отак виглядає. Воно по-різному може бути, але давайте я буду <clears throat> рухатися вперед і спробую хоча б якусь інформацію вам про це розповісти. Ось тут велика трансформаторна підстанція. На жаль, ці слова пішли у нас зараз в обіход, і нам намагаються порушити ці <clears throat> підстанції для того, щоб світло не світлом не забезпечувались наші міста. Але, сподіваюсь, ми впораємось і блекаутів у нас все ж таки не буде. Ну, дуже на це розраховую, але я розумію, що після вчорашнього у деяких з вас все ж таки проблеми є. Ну, сподіваюся, що ми впораємось. <clears throat> І це теж подолаємо. Тому давайте рухатися вперед. Ну, ось так виглядає модель звичайного шкільного трансформатора, з якою можна проводити експерименти. Якщо хтось з вас більш-менш прискіпливо на це дивиться, ви бачите, що катушки трохи відрізняються. Одна трохи більше, інша трохи менше. І якщо це збільшити ще, то можна побачити, що навіть сама проволока, з якої намотка зроблена, вона трохи відрізняється за діаметром. Це теж <clears throat> момент, який важливо враховувати, коли роблять професійні трансформатори. Але так заглиблюватися ми поки що не будемо. Давайте спробуємо взагалі розібратися, що це таке трансформатор, навіщо його використовують і <clears throat> в яких ситуаціях це можливо робити, а в яких ситуаціях це неможливо робити. Тобто, що ми хочемо? Ми хочемо зрозуміти, що таке трансформатор, для чого застосовують, який в нього принцип роботи. І ще дуже класна, цікава річ, така коефіцієнт трансформації, але я сподіваюся, що цього року ви запам'ятаєте і ніхто не буде з вас помилятися, тому що <clears throat> це так, але знов, я не, не виключаю, що коли ми з вами дійдемо до одинадцятого класу, зміниться ось це пояснення. Ну, таке дуже дивовижні речі відбуваються, вже зробили щось Незрозуміло. Ну, залишайте вже так, нехай всі запам'ятають, що поробиш. Так ось, трансформатор – це такий пристрій, але він працює тільки з, з змінним струмом. <clears throat> Якщо в нас є змінний струм, і ми можемо подавати його на одну із обмоток, то цей змінний струм, він, як ви розумієте, буде створювати змінне магнітне поле. А це змінне магнітне поле, ось цієї першої катушки, воно буде за магнітопроводом переходити на другу катушку. І за рахунок того, що тут буде змінюватися магнітне поле, яке пронізує ось цю катушку, у нас в цій катушці буде з'являтися індукційний струм. І якщо ми до цих двох клем під'єднаємо якийсь потребитель, то ми можемо йому передавати якийсь змінний струм. Але при цьому виявилося, що якщо ми беремо дві однакові катушки, то це таке просто не про що. Але якщо ми беремо різні катушки, то ми можемо, наприклад, високу напругу перетворити в більш, ну, в меншу напругу. Або навпаки, можемо маленьку напругу перетворити в більш високу напругу. І тому ось це цікава штука, яку ми будемо використовувати, ну, ми зараз і використовуємо в, в побуті і взагалі в промисловості. Але ще раз, <clears throat> трансформатор – це пристрій, що перетворює змінний струм однієї напруги в змінний струм іншої напруги. Ось то, що вам зрозуміло. Але якщо ви розумієте, то ми це робимо, не змінює частоту цього струму. І я нагадую ще раз, якщо ми кажемо про наш струм, який безпосередньо в наших розетках знаходиться, то там частота п'ятдесят герц. Хто пам'ятає, що таке герц, мабуть, ви згадаєте, що це означає, що п'ятдесят разів за секунду змінюється напрямок струму. Туди-сюди. Ну, зрозуміло, що ручками за допомогою перемикача ми це не зробимо. Ну, п'ятдесят разів за секунду, вибачте, не вірю, що це можливо зробити. І так, <clears throat> якщо у нас трансформатор, ну тут такі зроблено, дуже чітко показано, що різна кількість витків. Якщо у нас трансформатор... А, добре, зараз, давайте так. Ми домовились з вами, тобто у вас нема вибору, ви послухали і домовились зі мною, що якщо ми розглядаємо ось цю е, обмотку, яка зроблена, е, нарисована ліворуч, то ми вважаємо це первинною обмоткою. Та, яка праворуч, це вторинна обмотка. Зрозуміло, що я можу взяти, перевернути цей трансформатор, в мене тоді це буде первинна обмотка, це буде вторинна обмотка. Е, до первинної ми щось під'єднуємо з джерелом змінного струму, а за вторинною ми будемо знімати нову напругу, яка нам потрібна. Тому, якщо у нас тут мала кількість витків, а тут буде велика кількість витків, то <clears throat> здесь у нас буде змінне магнітне поле з'являтися, і воно буде тут е, додавати нам можливість отримати індукційний струм, але цей індукційний струм, він буде більший, напруга на ньому буде більша, ніж ось тут на цій катушці. І тоді це буде підвищуючий трансформатор. Тобто, якщо кількість витків то буде більше, то він буде підвищувати напругу. А іноді нам потрібно її під, знижувати, і тоді ми будемо ось так його підключувати. Багато витків — це буде первинна, а мало витків — це буде вторинна обмотка. Ось таким чином це відбувається. Зрозуміло, що якщо ми кажемо на принцип дії трансформатора, то я постійно вам кажу, що тут з'являється змінне магнітне поле, тут е, відбуває, з'являється індукційний струм і таке інше. Як це явище називається?
Електромагнітна індукція.
Так, і ми тому можемо відразу казати, що принцип дії трансформатора, він таки, да, ґрунтується на явищі електромагнітної індукції. Але дуже, ой, але дуже класно, якщо ми е, маємо замкнений, е, замкнене осердя, тому що в тому, в цьому випадку ми будемо е, бачити, що у нас є такий магнітопровід. І ми це казали вже, коли вивчали е, постійні магніти. І цей магнітопровід, він дуже сильно, потужно поду, е, підсилює е, магнітні поля. І тому, якщо в трансформаторі зроблено таке класне, потужне осердя, замкнено, то в цьому випадку цей трансформатор дуже класно працює. Сама по собі конструкція, от то, що ви будете потім е, зарисовувати в ваші зошити, то у нас є отака первинна обмотка. Бачите, я вас навчала рисувати обмотки. І ось така е, вторинна. Ну, я зробила так, щоб у нас тут менше було витков, тут більше було витков. Е, кількість витков зазвичай на самому трансформаторі пишуть, тобто там не потрібно буде розмотувати і рахувати ці витки. І <clears throat> напруга, якщо на первинному у нас У один, то ми на вторинному можемо її ще що порахувати. Як це робити, я сьогодні вам розповім. Давайте подивимось безпосередньо на саму, сам трансформатор, як він виглядає от в реалії. Тобто, якби, а, зараз, якби ми е, намагались вам в кабінеті це показувати, то воно виглядало б ось так. Оце осердя, але дивіться, тут не дуже класно можна побачити, але ми можемо побачити, що це окремі пластинки. Оце дуже важливо. Є трансформатори, де осердя зроблені від таких невеличких е, дротів, але тут окремі пластинки. І ці пластинки, якщо ми будемо катушку насаджувати, ці пластинки, вони розташовані так, щоб бути перпендикулярними до площини катушки. Тобто у нас площина, і вона так от роз, розсікається е, плоскостями. І кожна така пластинка, вона <clears throat> спеціальним прослоєчкою такою ізольованою зроблена. А як ви думаєте, а навіщо так роблять? Чому не зробити нормальний літой осердя? Ну таке, щоб ух. Навіщо пластинками окремими? Ми вчора розв'язували задачу, пам'ятаєте, якщо у нас є лист міді, перпендикулярна площині, що там з'являється?
Індукційний струм.
Індукційні струми. А якщо є струм, неважливо, індукційний або будь-який, то у нас що відбувається з провідником, коли струм протікає?
Виникає магнітне поле.
Це так, а ще саме струм, коли протікає по звичайному провіднику.
Тепловий ефект.
О, нагрівання відбувається. А якщо у нас потужний електромагніт, і там буде нагрівання дуже-дуже велике, що буде з магнітними властивостями?
Вони будуть зменшуватися.
Вони будуть погіршуватися. І нам бажано, щоб це, це осердя не нагрівалось дуже класно. А якщо ми зробили ось такими окремими пластинками, то чому ми добиваємось? Що ми побачимо? Ми побачимо, що у нас ось тут не можуть контури з'являтися. Нема контурів, в яких можуть індукційні струми з'явитися. Але якщо вони є, то вони такі малипусінькі, малипусінькі, і вони не будуть так сильно нагрівати це, це осердя. І це дуже важливо. В класних трансформаторах потужних так роблять обов'язково. Давайте далі дивитися. Ну тут от трохи на некоторих таких е, ракурсах можна це побачити. І обов'язково ми це осердя П-образне, воно ще е, замикається. Тут, бачите, так оділи, все класно. Але зрозуміло, що це тільки осердя, нам потрібно ще катушки. Тобто у нас є первин, первинна катушка, яку ми е, вмикаємо в коло джерела і одягаємо її безпосередньо на транс... осердя. А другу катушку ми безпосередньо підключаємо до вольтметра або гальванометра, неважливо, що ми хочемо, і замикаємо. Далі, якщо ми будемо вмикати в первичній катушці струм, ми во вторичній будемо, повернись, ми во вторичній будемо отримувати напругу і можемо її вимірювати і дивитися, що там відбувається. Ось таким чином працює трансформатор. Давайте будемо рухатися далі. Уха...
Питання.
Так.
А то він постійним струмом не буде працювати.
Ще раз, вибач, не услышала.
Постійним струмом він не буде працювати.
З постійним ні, тому що якщо в тебе постійний струм, в тебе ж не буде зміни магнітного поля. А якщо його нема, то індукційний струм не з'являється.
Добре, зрозумів.
Тобто ти що можеш зробити? Ти можеш зробити трансформатор тільки на елементи: замкнув цепь, разомкнув цепь, замкнув, разомкнув. Ну, как бы от момент, яка змінюється, в тебе буде працювати. Але тебе ж це не влаштовує, тебе ж потрібно, щоб він працював постійно. Так, є таке класне налаштування, яке називається холостий ход. Це дуже класна штука. Ну, вона, коли у нас трансформатор працює, але з розомкненою второй, вторинною обмоткою. Ну, у тих, хто більш-менш мислить, <laughs> у вас е, возникає, а навіщо тоді він взагалі потрібен? Ми ввімкнули первинну обмотку, вона у нас буде працювати, він буде гудіти, цей трансформатор, але нічого більше він робити не буде. Ну, ось для деяких розрахунків виявилося, що це дуже класно е, обчислювати, але, ну, зрозуміло, що практичного ніякого е, висновку тут не може бути, ну, тому що навіщо воно? Але для того, щоб формули отримати. <laughs> Давайте так поки поговоримо. І так, <clears throat> якщо сюди ми, наприклад, це у нас е, так показано джерело. Якщо ми тут будемо вимірювати напругу на кінцях, тобто ми не будемо якусь нагрузку сюди вставляти, не будемо знімати щось, а напругу хочемо поміряти, то є е, коефіцієнт, який дорівнює відношенню. Ну от так домовилися, що ми беремо відношення а, кількості витків в первинній обмотці до кількості витків во вторинній обмотці. І воно, це відношення, воно дорівнює відношенню напруг. Ну, наприклад, якщо я зроблю цю формулу, то вона от так відбувається. Але дивіться, як у нас дивовижно вийшло. Якщо у нас підвищуючий трансформатор, то у нас ен два більше, ніж ен один. І тоді коефіцієнт буде менше, ніж одиниця. І от це така класна штука, тобто, коли ми будемо обчислювати коефіцієнт трансформації, виявляється, що якщо він менше одиниці, то він буде підвищувати напругу. А якщо він більше одиниці, то він буде понижувати напругу, то це він буде знижувальний. Тобто все виявилось ось таке е, навпаки. Ну, що поробиш? Так домовилися изначально. Так же, як у нас напрямок струму, теж домовилися, потім з'ясували, що все не так, але вже ніхто нічого не змінював. Тому поки що вважаємо, що це так, але тут погана для вас звістка, тому що є джерела, які вважають навпаки. І тут дуже складно, тому що був прецедент, на, на жаль, не дуже класний, коли є питання, і не зрозуміло, що учням відповідати на це питання. Тому давайте ми домовляємось так, як загально прийнята ситуація, тобто ось таким чином. Ну, якщо щось зміниться, будемо тоді перелаштовуватися і будемо вчити по новій, якось по-іншому. Але <clears throat> якщо у нас все ж таки нам не дуже подобається цей е, холостой хід, і ми хочемо е, нагрузку зробити, я не буду зараз вам це доповідати, але, ну, якщо трохи чимось е, знехтувати, то можна використати закон збереження енергії, і ми можемо з вами казати, що якщо ми беремо відношення напруг, то воно буде обернено пропорційно відношенню сил струмів. Ну, в принципі, якщо ви використаєте основну властивість пропорції, то що ми отримуємо?
А, формулу для потужності чисто
Так, ми отримуємо, що у нас по существу в первинній обмотці потужність і во вторинній обмотці потужності е, майже однакові. Ну, от <clears throat> ключово майже. Але ця формула працює, і якщо у нас є більш-менш прості задачі, то ми можемо з цими задачами впоратися і можемо їх е, е, використовувати, і можемо їх розв'язувати. Навіть в одинадцятому класі, хоча я написала вам, що задачі будуть цікавішими, але е, так, там трохи будуть цікавих задач, але більшість задач буде не дуже складна саме з, цієї, з цього питання. Ну, так виявилося, що складних питань е, тут вам не пропонують. Хоча ми там вже вивчимо закон Ома для повного кола, і там трохи-трохи можна буде цікавинок таких додати до цього. Добре. <clears throat> Ну і е, якщо у нас е, є режим навантаження, то із цього попереднього слайду ми можемо з вами зробити висновок, що якщо ми будемо е, підвищувати напругу, то ми во стільки ж разів будемо зменшувати силу струму. А коли у нас по лінії електропередач е, рухається струм, е, пам'ятаємо, да, закон Джоуля Ленца І квадрат. Тобто, якщо є велика сила струму, то вона дуже сильна, нагріває провідники, і ми втрачаємо енергію. Тому, коли е, намагаються передавати по лініям електропередач на велику відстань е, господи, електрику, що роблять? Дуже підвищують напругу. Тобто стоять серія трансформаторів і повишають там від початкової вище, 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 і там до декількох кіловольт підвищують напругу. Тоді маленький струм, тоді по ходу передачі втрати тепла будуть невеликі, втрати енергії, а потім, коли приходять к потребителю, ну, зрозуміло, що нам не потрібно отримати декілька кіловольт в наші жилища, в наші домівки. Тоді що? Знижувачі трансформатори. І вони в декілька етапів знижують напругу для того, щоб нам приходило в квартиру двісті два, ну, зараз двісті тридцять вже приходить. Тобто це можливо зробити ось таким чином. І тому зрозуміло, чому дуже класно використовувати саме змінний струм. Його дуже просто перетворювати і трансформувати. І транспортувати після цього. Ну, тому це е, корисно. Ось таким чином все це відбувається. Ну, скільки можливо дев'ятому класу розповісти, мабуть, я по більшості розповіла. А, ось ще одна дуже класна річ, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки може повишатися, підвищуватися температура. Якщо ми беремо катушку, звичайно, первичну, а в якості вторинної візьмемо ось такі кільце. Ну, тобто ми казали, що осердя должно бути не... От якщо кільце. Ми вмикаємо струм, сюди наливаємо трохи водички і дивимось.
Якщо працює трансформатор, то от ми вмикаємо трансформатор, і дуже швидко вода ось в цієї, в цьому кольце дуже швидко починає нагріватися, більш того, вона починає закипати. Тобто, тобто, щоб ви розуміли, що ці індукційні струми – це не, не вигадка, це реально дуже потужний механізм. Але зараз це використовують, наприклад, в індукційних печах. Ми розповідали там про плавільні печі, які метали плавили, але зараз, мабуть, у когось навіть вдома є індукційні печі побутові. Таке теж є. І багато зараз є всяких кухонних приладів, які зроблені саме з цього принципу. Ось таким чином все відбувається. Добре, давайте ми переходимо. Я намагаюсь подивитися, о, я, яка молодець. Прям дуже-дуже класно встигла. Тому дивіться, ось ваше домашнє завдання. Я то залишила той самий параграф, але давайте ви будете вже п'ятий параграф цілком, цілком дивитися. А що тут я писала, щось воно в мене кудись сплило. Ну, я вже не буду змінювати, це, зрозуміло, чотири десять, у вас там буде все правильно, чотири сімнадцять. Чому воно кудись ділось? Я не знаю, як воно так виявилось, ладно, збилось. І п'ятий параграф цілком ми будемо вивчати, але там немає нічого про трансформатор, у вас буде конспект. Я його вам трохи пізніше скину. Ну, все, запис я, мабуть, на цьому завершую. Ми завтра з вами розв'яжемо задачі, але вони не стосуються сьогоднішньої самостійної роботи. Там ми будемо трохи такі більш складні задачі розв'язувати. Що встигнемо, то добре, що не встигнемо, то потім перенесу на позаурочний час. Все, давайте переходимо до Google класу.